Майже щодня я чую історії про те, як фільми, ігри чи інші медіа піддаються цензурі та редагуванню, або як сервіси видаляють епізоди шоу через те, що декілька людей в соцмережах поскаржились на майже нічого. Саме переважна меншість є тією, до якої повинна прислуховуватись більшість. Звичайно, об'єктами цензури є різне, різних масштабів і з різних причин. Саме в медіа об'єктом цензури стає певний контент, який вважається несумісним із стандартами суспільства. Хоча я категорично проти цензури, я вважаю, що до такого контенту можуть застосовуватись вікові обмеження. І якщо щось вже має рейтинг для дорослих, не варто цензурувати або навіть забороняти, якщо воно розраховано саме на дорослу аудиторію. Друзі, вирішується доля каналу, тому прошу вашу активність під відео.
тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Вічна класика відома своєю антиутопічною темою та зображенням тоталітарного режиму. Джордж Оруелл написав тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий як попередження після багатьох років роздумів про подвійну загрозу нацизму та сталінізму. Зображення держави, де сміливість думати по-іншому винагороджується тортурами, де за людьми стежать щосекунди і де партійна пропаганда бере верх над свободою слова та думки, є нагадуванням про зло, яке несуть у собі безконтрольні уряди. Роман був категорично заборонений в ес ер ес ер та інших країнах Варшавського договору за антикомуністичний характер. Антиутопія ніколи не була заборонена на національному рівні в США, але вона була однією з часто оскаржуваних книг у бібліотеках і школах, зазвичай через те, що вона прокомуністична. За словами Оруелла, книга не є ані антикомуністичною, ані прокомуністичною, а радше авторитарною. Можливо, саме тому вона так часто стає об'єктом заборон та оскаржень. Механічний апельсин. Хоча початкові продажі були низькими, Механічний апельсин став величезним успіхом після виходу екранізації Стенлі Кубрика в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Кубрик залучав нас в антиутопічний світ і піднімав важливі етичні питання, наприклад, чи краще для людини вирішити бути поганою, ніж бути примушеною бути хорошою, і чи припустиме насильницьке придушення свободи волі. З моменту виходу фільму на екрани, фільм викликав багато дискусій щодо його впливу на глядачів. В фільмі зображують насильство, зґвалтування, вбивство та експерименти над людьми, але в основному його впливу на насильство після того, як було зафіксовано кілька випадків копіювання фільму. Тобто в цілому фільм забороняли через його тривожний і сексуальний вміст, і дійшло до того, що Кубрик самовільно заборонив показ фільму у Великобританії. Прекрасний новий світ Олдоса Гакслі був опублікований у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, і книгу було заборонено практично з моменту її публікації, головним чином тому, що його теми суперечили сімейним і релігійним цінностям, а також розглядали розбещеність і вживання наркотиків. Наркотик сома стає головним засобом контролю над населенням. Він робить людей безпечними та безтурботними. Секс вже використовується не для продовження роду, а для розваги та заспокоєння. Олдос Хакслі розповідає про наслідки такої системи, де громадяни стають бездушними та поневоленими, а секс та наркотики стають засобом контролю над населенням. Вперше роман був заборонений в Ірландії. Також того року книга була піддана цензурі в Австралії. У Сполучених Штатах було зафіксовано вісім окремих випадків цензури в деяких штатах.
Брітні Спірс. Частою причиною цензури стають незадоволені батьки, які щось почули чи побачили, щось таке, що може вплинути на їх дітей. В такій ситуації опинилась пісня Брітні Спірс, коли отримала скарги, стверджуючи, що текст містить непристойне подвійне значення.
Me, hate me, say what you want about me, but all of the boys and
Коли ви швидко вимовляєте назву пісні, фонетично це звучить як.
all of the boys and all the girls are begging to if you seek Amy, if you seek Amy.
Через деякий час на американських радіо почала з'являтися версія зі зміненим текстом. Слово «sick» було замінено на «see», але пісня, як і музичний кліп, не була офіційно перейменована. Булі. Ігри Rockstar викликали суперечки, навіть були заборонені в основному через включення насильства, злочинності і дорослий характер. У дві тисячі третьому році снаф гра Manhunt була заборонена в шести країнах через графічні сцени страти. У дві тисячі шостому році під цензуру потрапила гра Булі. Критикували гру за прославлення або применшення шкільного булінгу. Деякі люди заперечують, що головний герой просто захищається та бореться, щоб покласти край знущанням в академії, і що знущання над дівчатами або слабшими дітьми є серйозним правопорушенням із серйозними наслідками. В Сполучених Штатах намагались заборонити гру, називаючи її симулятором Колумбайна, але суд виніс рішення на користь гри. В Британії тільки деякі торгові мережі оголосили про намір продавати гру. В Бразилії було заборонено наявність гри в бразильських будинках. Деграссі. Наступне покоління. Канадський серіал, який вийшов задовго до таких відомих підліткових серіалів, як «Статеве виховання» та «Ейфорія». Нас майже ніхто його не знає, а в США серіал отримав заборону двох серій через болючу тему на той час – аборти. У епізодах головна героїня Ема зіштовхується з непередбачуваною вагітністю та вирішує здійснити аборт. Через таку відкритість і спірність в Штатах не наважувались обговорювати аборти по телебаченню. Лабораторія Декстера. Для більш старшого покоління буде знайомий мультисеріал, який можна було побачити по Cartoon Network. У ньому є епізод, в якому Декстер винаходить машину для видалення грубощів, яка відокремлює його та його сестри грубу поведінку від їхньої хорошої поведінки. Такий сюжет мав контекст для нецензурної лексики і через це був швидко заборонений і відхилений від показу, хоча самі нецензуровані слова були піддані цензурі. Через більш десятки років Adult Swim отримав копію епізоду та завантажив її в інтернет.
Fuck off, fucking fucking shit, fucking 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 fuck up your lab.
Dire Straits, але що ж не так з цією піснею? Текст пісні був розкритикований як гомофобний. В другому куплеті тричі використовується слово. Деякі групи вважали, що слово було образливим, щоби завдати болю, і було позначено як інші N-слова. Пісню було відреаговано, у якій повністю був пропущений другий куплет. Мері Уайтхаус. Активістку Мері Уайтхаус згадують як найбільш дратівливих і неприємних людей, яка будь-коли нав'язувала свою думку.
Вона намагалась посилити цензуру, заборонити порнографічні журнали та фільми, які, на її думку, пропагували насильство та безладні статеві зв'язки. Вона організувала сотні кампаній з написання листів, виголосила тисячі промов і навіть зустрічалась з впливовими людьми, такими як Маргарет Тетчер, щоб протестувати проти того, що вона називала вседозволеністю тогочасного суспільства. Вона проводила масштабні кампанії проти брудоти в телевізійних і радіопрограмах, фільмах, музиці з тисяча дев'ятсот шістдесятих по вісімдесяті роки. Механічний апельсин, епізоди Доктор Хто і багато інших фільмів В Х С, тобто касетних фільмів, були піддані жорстокій цензурі або навіть повністю заборонені. Квіти для Елджернона. Багато спроб заборонити книгу ґрунтується на її сексуальному вмісті. Квіти для Елджернона – це історія розумово відсталого чоловіка, який після операції тимчасово стає генієм. Інтелектуальний розвиток Чарлі не прирівнюється автоматично до емоційного, тому, стаючи розумніший, він також виявляє, що у нього є цілий світ сексуальних бажань, які він намагається зрозуміти. У книзі є кілька описів фізичних аспектів, крім того, роман торкається тем сексуального бажання та стосунків, включаючи невірність і ревнощі. Теми можуть вважатися надто дорослими або відвертими для певних вікових груп, що призвело до заборони книги в бібліотеках і в деяких навчальних закладах. Бувало навіть таке, що вчителі викреслювали деякі слова із книги. У Філадельфії завжди сонячно. Бачили ось ці меми? Так ось це із цього ситкому. Шоу, звичайно, не знає меж і висміює усіх і вся в чорному гуморі. Така сміливість не раз піддавалась цензурі. Епізод Ді Рейнольдс «Формування американської молоді» був один із п'яти епізодів, вилучених із Amazon Prime, Hulu і Netflix після протестів Black Lives Matter після смерті Джорджа Флойда через те, що Френк Рейнольдс в темношкірому вигляді виконував інтерпретацію персонажа смертельної зброї Денні Гловера. Каньє Вест. П'ятий студійний альбом американського репера зараз має таку обкладинку, але спочатку вона була ось такою. Зі слів художника картини, Каньє попросив відвертий образ як рекламний хід. Леді Гага. Леді Гага, як і багато інших виконавців, вирішила використовувати музику як засіб масової інформації, щоб висловити соціальні проблеми. Таким став її другий студійний альбом Born This Way. Альбом стосувався Л Г Б Т-спільноти, расових меншин і всіх тих, хто вважав, що вони не належать до суспільства, оскільки їх сприймають як інших. Було очевидно, що альбом потрапить під цензуру, так в Лівані заборонили весь альбом. В Малайзії пісню з таким іменем, а в Індонезії, Росії і Китаї взагалі заборонили виступати співачці. Link Wray - Rumble. Ця пісня настільки загрозлива, що вона залишається єдиним інструментальним треком, який будь-коли забороняли на радіо. Пісня, яка змусила дітей здуріти і яку регулярно висвітлювали як одну з найінтуїтивніших пісень століття.
Пісня була заборонена, оскільки термін «гуркіт» був сленговим терміном для бандитських бійок. Існували побоювання, що різке звучання цього треку прославляло підліткову злочинність. Лоліта. Культурний вплив роману Набокова «Лоліта» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року широко розповсюджений. Навіть ті, хто не читав його, має асоціації, пов'язані з образом молодої дівчини, відносин між дорослими та неповнолітніми або зі складними темами сексуальності. Лоліта розповідає про професора середнього віку і його одержимість дванадцятирічною дівчинкою. Мета автора – показати викривлену та нелогічну природу розуму педофіла, оскільки герой відчуває себе цілком виправданим у своїх діях. Лоліта викликала значні суперечки через свою тему сексуального насильства над дітьми і була заборонена у Франції, Англії, Аргентині та Новій Зеландії. Незважаючи на те, що Лоліта мала скоріше негативний культурний вплив, я не вважаю, що її слід заборонити, враховуючи важливе повідомлення Набокова, що педофілія є злочином. В пошуках Аляски. Рідкісна екранізація, яка перевершує оригінал книги дві тисячі п'ятого року. Успішна міні-адаптація створювалась при участі автора оригінального роману, тобто має схвалення оригінального художника, чим і врешті зробило серіал таким, яким він і вийшов. З серіалом було все добре, а от книга увійшла у список заборонених книг у дві тисячі двадцять другому році. Роман був оскаржений через відверто сексуальну сцену, яка може підштовхнути учня до сексуальних експериментів. Сцена включала статевий контакт між двома підлітками, який зображений як незграбний, оскільки пара не знає, як правильно це робити. В основному заборона була в школах та бібліотеках. Містер Роджерс говорить про конфлікт. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по дві тисячі перший рік в Америці виходив півгодинний освітній дитячий телесеріал. Такий формат коротеньких серій, в якому містер Роджерс спілкувався з глядачем на різні теми. Містера Роджера називали єдиним постійним і позитивним чоловічим прикладом для наслідування, який мали ті люди у дитинстві на той час.
You ever imagine things? Are they scary things? Are they scary things? Do you ever imagine things? Things you'd like to have? Did you ever see a cat's eye?
тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року вийшла п'ятисерійна арка під назвою «Містер Роджерс говорить про конфлікт». Ця серія епізодів вийшла в ефір невдовзі після фільму «Наступного дня», який драматично зображував ядерну атаку. Багато дітей дивились фільм і жахались, тому містер Роджерс випустив епізоди, в яких розповів про конфлікти та війну. Через новини того часу епізоди було вилучено. Mortal Kombat. З моменту створення гри вона вже була предметом кілька судових справ. Її критикували за використання кривавого насильства як у звичайних бойових сценах гри, так і в фаталіті. Частини гри забороняли в Японії, Китаї, Південній Кореї, а також забороняли в Німеччині, Індонезії і навіть в Україні, але через закони про заборону нацистської та комуністичної символіки. ен дабл ю ей – пісня протест від цих козаків з Комптону.
Fuck the police coming straight from the Underground, a young nigga got it bad cause I'm brown.
В той час багато афроамериканців зазнавали жорстокості від поліції, що, на думку експертів, ключовим фактором був расизм серед співробітників переважно білих поліцейських відділків. Ен дабл ю ей перші, хто відверто для широкої аудиторії почали досліджувати таку тему, як жорстокість поліції. Пісня була заборонена на австралійському радіо, і коли радіостанція Triple G, яка грала цю пісню, спробувала повідомити, чому пісню було заборонено, їхнього продюсера було відсторонено від роботи. На знак протесту проти такої цензури радіостанція включила ще одну пісню ен дабл ю ей на повтор і зачинила будівлю. За двадцять чотири години пісня звучала близько триста п'ятдесят разів і досі залишається найпопулярнішою піснею на радіостанції. Музичний кліп на пісню «Ближче» викликав дискомфорт і мав багато символізму. Для того, щоб потрапити в ефір, відео було відреаговано у більш комерційно прийнятну форму. Замість вилученого вмісту було написано «Сцена відсутня». До речі, музичне відео є на Ютубі без цензури і вікового обмеження. Свинка Пепа. Хто знав, що мультяшна свиня може спричинити хаос, особливо враховуючи надзвичайно молодий рівень її фанатів. З ефіру в Австралії було знято епізод, де маленьке порося долає свій страх перед павуками після того, як надійшли скарги, що діти були змушені брати в руки небезпечних павуків і гратися з ними. Звичайно, урок «Не бійся павуків» є хорошим у більшості країн світу, однак в Австралії, де багато чого, що ходить, повзає чи ковзає, може вбити вас, цей урок може бути небезпечним і проблематичним. Епізод покемонів, від якого постраждали понад шістсот дітей. Якщо ви світлочутливі до миготливих вогнів, краще перемотайте на десять секунд вперед. Сцена з повторюваними візуальними ефектами, які викликали світлочутливі епілептичні припадки у значної кількості японських глядачів, і понад шістсот дітей по всій Японії були доставлені до лікарень. Цей інцидент в Японії називають «Покемон Шок». У результаті такого випадку серію було вилучено, і з тих пір вона не транслювалась в жодній країні. Сайнфелд. День Пуерто-Ріко. Канал ен бі сі видалив епізод ситкому, коли персонаж серіалу спалив і розтоптав прапор Пуерто-Ріко. Реакція була миттєвою, були написані листи та проведені акції протесту проти ен бі сі. Зрештою, ен бі сі вибачились і заборонив показ цього епізоду. Південний парк. Південний парк був сміливим мультисеріалом, який висував широкий спектр тем і мав свій незвичайний гумор. Але попри такий вміст, з усіх серій тільки п'ять були заборонені. Я розповім про дві, після яких творцям мультисеріалу почали погрожувати смертю. Ці два епізоди чотирнадцятого сезону набули статусу міської легенди. Сюжетна лінія епізодів була зосереджена на Мухаммеді, пророка в ісламі, чого в ісламських традиціях пророках заборонено зображувати будь-яким чином. Творці мультсеріалу почали отримувати погрози вбивства від радикальних мусульманських груп. Епізоди були не опублікованими в жодній офіційній формі, однак користувач з форчану зміг отримати копію серверів і завантажив копію в інтернет. Губка Боб. Хочу показати вам епізод, але він може бути неприйнятним для деяких глядачів.
Можемо уявити, скільки це налякало дітей. Третій епізод дванадцятого сезону залишає моторошну пасхалку на кріпіпасту дві тисячі шостого року Сквідварда. Для тих, хто не знає, що за кріпіпаста, то це втрачений епізод, про яку розповів стажер на студії Nickelodeon, в якому Сквідвард вбиває себе після принизливого виступу на кларнеті. Згодом сцена була змінена на молодого Сквідварда, проте у міжнародних дубляжах зберігається звук сцени. Цензура одинадцять. Неофіційна назва одинадцяти короткометражних мультфільмів, знятих до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Кожен із цих мультфільмів містив сюжетні лінії чи персонажів, які зображували расистські стереотипи, зокрема афроамериканців. Епізоди були вилучені з американського телебачення, але з'явились в інтернеті та на фестивалі класичного кіно у дві тисячі десятому році. Комуністичний маніфест наразі не заборонений в жодній країні, однак раніше він був заборонений багатьма країнами, щоб запобігти поширенню комунізму. Карл Маркс, який разом з Фрідріхом Енгельсом написали одну з найвпливовіших творів політичної пропаганди. Він узагальнює їхні ідеї щодо невдач капіталізму, який зрештою буде замінений соціалізмом. Як відомо з історії, комунізм Маркса трансформував в інші форми комунізму, в більшості авторитарні – Радянський Союз, Китай, Північна Корея, Куба, В'єтнам. Код да Вінчі. У фільмі головні герої розкривають таємницю, пов'язану із Святим Гралем, що Граль – це не чаша, а тіло Марії Магдалини, яку християнська церква ховала протягом століть. Також фільм стверджує, що Ісус і Марія мали романтичні стосунки та дитину, і що ця таємниця була прихована, щоб зберегти владу та контроль церкви. Фільм ставив під сумнів те, що написано в Біблії і Корані про особу Христа, чим і обурив деякі релігійні групи. Фільм був заборонений у низці країн, включаючи Сирію, Білорусь і Ліван, заявивши, що він образливий для християн, а в інших проти нього організувались протести на підставі богохульства. Екзорцист, або більш відома назва «Той, що виганяє диявола». Коли йдеться про жанр жахів, неможливо не згадати культовий фільм тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, під час показу якого глядачі непритомніли та блювали в кінотеатрі. Шум почався миттєво, що пішло в плюс фільму. Багато людей йшли на фільм саме із-за слуху про такі випадки. Оскільки більша частина фільму присвячена релігії, католицька церква була незадоволена виходом «Екзорциста» на екрани. Це призвело до того, що вони назвали фільм непридатний для широкої аудиторії, а також до закликів заборонити стрічку. Грона гніву. Важлива книга для американського суспільства, яку забороняли та спалювали в кількох місцях. Історія про мігрантів, які були змушені покинути свої домівки в результаті пилових бур і шукали притулку в Каліфорнії. Однак, коли вони прибули, виявилося, що не вистачає робочих місць для всього населення, що призвело до низьких заробітних плат і жахливих житлових умов. Автор Джон Стрейнбек критикував корпоративні ферми, місцеву владу і мешканців Каліфорнії, які експлуатували мігрантів для власної користі. У своєму романі він використовував приклади із Реального життя і поставив під сумнів популярне уявлення про Каліфорнію як рай для землеробів і американську мрію. Після виходу роману він негайно був заборонений в бібліотеках і шкільних закладах. Його також забороняли через комуністичні симпатії, тому що зображення в книзі робітничого класу та несправедливості дехто сприймав як критику американського капіталізму. Також книгу засудили за наклеп і брехню. Скандальний кліп і пісня Prodigy. Я просто перечислю все, за що хотіли відмінити пісню. Назва. Назва пісні дослівно переводиться як що мов пропагує насильство щодо жінок. Відео лише підлило масла в вогонь через зображення водіння в нетверезому стані, вживання кокаїну і героїну, насильства, вандалізму, оголеного тіла та сцени. Музичний кліп часто займає перші місця серед самих шокуючих, суперечливих і заборонених кліпів. Сімпсони. Сімпсони є величезною частиною поп-культури, але водночас вони викликали чимало суперечок. Епізод «Старк шалений тато», в якому Майкл Джексон озвучував одного з персонажів.
Billie Jean is not my lover. She's just a girl.
Все було добре, але після виходу документального фільму «Залишаючи Неверленд», в якому детально розповідається про звинувачення Джексона в сексуальному насильстві над дітьми, епізод був вилучений з прокату. Дісней не хотіла, щоб в їхньому шоу згадувалося ім'я зірки із такою зруйнованою репутацією. Секретні матеріали. Перший епізод серіалу, який отримав попередження, рекомендовано глядачеві бути обережним. Епізод був заборонений для показу на телебаченні протягом трьох років, коли його вперше показали у ніч Хеллоуіна. В моторошному епізоді була сцена поховання немовляти з і в цілому серія мала багато насилля. А також епізод торкався таких табуйованих тем, як інцест і дітовбивство. Зараз серія доступна на більшості стрімінгових платформ. Бітлз. Багато хто вважає, що назва натякає на наркотики, тому що перша буква кожного з іменників у назві пісні навмисно написана як Л С Д. У Бітлз є інші пісні, які містять явні посилання на наркотики, але в цій Леннон заперечував навмисне згадування наркотику. Під час її випуску поширювали заяви, що нібито бі бі сі заборонили пісню, але це не підтвердилось жодними офіційними джерелами. Далі в списку одразу дві книги – «Уліс» і «Хатина дядька Тома». «Уліс» була заборонена в США і Великобританії, яка потрапляла в ці країни контрабандою, через непристойність. З часом окружний суддя США постановив, що книга не була порнографічною і отже не могла бути непристойною. А друга книга «Хатина дядька Тома» у Сполучених Штатах була найбільш продаваним романом і другою найпопулярнішою книгою дев'ятнадцятого століття після Біблії. Роман справив глибокий вплив на ставлення до афроамериканців та рабства у США і, як кажуть, допоміг закласти основу для громадянської війни. Темношкірий чоловік був героєм історії, написаної білою жінкою на знак протесту проти рабства та його неймовірної жорстокості. Книга була публічно спалена і заборонена рабовласниками разом з іншими книгами проти рабства. Роман викликав суперечки не лише в Америці. Він також був заборонений у царській Росії, яка перебувала в процесі ліквідації власної системи кріпацтва, за пропагування рівності людей. Ось так книга стала прикладом фрази, що ті, хто хоче заборонити книги, не бояться книг, вони бояться ідей.